Мене звати Ольга Вус, мені 76 років. Дуже давно займаюся, 35 років. Але в дитинстві також. А потім була перерва, якось воно було так не модно вишивати. В дитинстві мене навчила мати вишивати. Мати вишивала, сестра вишивала, у нас багатодітна сім'я була. Ми вишивали, це було 60-ті роки, вишивали при лампі вечором, бо вдень ми щось робили в полі, на городі, пасла корови я. Вже коли в 91-му році наша незалежна Україна, син поступив в інститут Київмед, і якось було дуже тяжко <laughs> так, зарплати не платили, пенсії, то почала вишивати. Щось мене таке то надихнуло, думаю, давай буду вишивати. Почала вишивати рушники спочатку. А син там в Києві здавав магазин, і так і ми якось виживали. Перше, як вишивати, я молюся. Прошу Господа Бога, щоб мені допоміг, щоб все було добре. І взагалі кожен раз молюся, кажу: Боже, збережи нашу Україну, народ України, всіх воїнів і нашого синочка.